Лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот двадцять. Жіноча лижня курточка, розмір Еска. Лижні штани, розмір ікс ель. Такі лижні штанішки, розмір сто сімдесят шість сантиметрів. Чоловіча лижня куртка, розмір Елька. Жіночі лижні штанішки, розмір шістнадцятка. Чоловіча лижня курточка, розмір Елька. Лижні штани, розмір Еска. Штанішки розмір сорок восьмий. Жіночі лижні штани розмір сорок шостий. Лижня курточка жіноча, розмір Еска. Лижні штани теж жіночі, розмір Еска. І останнє це також жіночі лижні штанішки, розмір Еска. Це був лижній мікс, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу вісімсот двадцять.